Доброго дня, це магазин Дніпро М в Сокільниках. Мене звати Юра, слухаю вас. Як до вас можна звертатись?
Доброго дня. Е, Мене звати Анжеліка.
Так, так, приємно.
Дуже приємно, Юра. Е, Дивіться, мені потрібен е, генератор. Мені потрібен генератор три-чотири ват, чи як там правильно, щоб він.
Так, три кіловати, напевно. А що саме ви хочете підключати до генератора?
А, кіловат. Е, ну, у нас салон краси, і нам потрібно, щоб було світло, тепло. М, Ну, але я так розумію, кондьори воно не потягне, якщо на три-чотири буде такий потужний.
Угу.
І він потрібен інверторний, оце саме головне.
Інвертор, я зрозумів. Дивіться, в нас тільки зараз є єдина моделька на три кіловати, максимум він буде видавати три і три кіловати. Тобто там, якщо ви плануєте підключити е, кондиціонер, ну, типу, кондиціонер в середньому тягне півтора-два кіловати, два і п'ять, то вже якщо якісь сильні е, кондиціонери будуть.
Угу. Угу.
Світло, ну, світло можна там не рахувати, бо там одна лампочка тридцять-сорок ват бере.
Угу.
Ну, тим більше зараз економки, то вони ще менше споживають. Е, там Wi-Fi можна підключити, ще якесь, можливо, обладнання будете підключати.
Ну, у нас е, кавомашина, але, типу, я тут думаю, що якщо її включати, то можна там кондюк виключити на цей час.
Ага.
А, лазер, е, видалення лазерне, але це теж не постійна основа працювати буде.
Ага.
Ось, тому, в принципі, да. Е, То є такий, да, один, бо я по всій.
Так, є він у нас в наявності. Ну, єдиний залишився, він був просто під резервом, але клієнт відмовився.
Угу.
Але він якраз таки вчора зателефонував, сказав, що не під-, ну, відмовляється, не хоче, передумав, і, відповідно, він в мене в вільному доступі зараз.
Угу. Зрозуміло.
Е, це вам його треба.
Оплата частинами у ме- у вас є, да, якщо не помиляюсь?
Оплата частинами є від Приватбанку, Пумбу і Монобанку. Якщо там Приватбанк або Пумб, то до восьми місяців, а Монобанк до шести місяців безвідсотково.
Нічого собі, у вас відсотки класні. Давайте тоді від моно на п'ять місяців. Е, Що мені потрібно для того, щоб е, ну, його, типу, включити, запустити?
Щоб зробити вам замовлення, ага, щоб з-, запустити, вам що треба буде перше, це бензину.
Та-та.
Ну, бензину, щоб заправитись, відповідно, вам потрібна буде каністра.
Угу. Угу.
Е, каністри, на жаль, мене розкупили, але можу підказати, де купити, є в Епіцентрі або в будь-якому будь-якому там автомагазині.
Угу.
Також е, мастило потрібне буде, мастило можу вам залити, типу, щоб воно зразу, ну, щоб ви не бавились тим маслом, тобто вам приїде, вам хіба треба долити бензини і, відповідно, завести його.
Угу. Клас, дякую дуже. Е, х- супер.
От.
Е, скажіть, будь ласка, що мені треба для того, щоб зараз оформити розтермінування?
Щоб оформити розтермінування, нагадайте, який банк ви?
Моно. Угу.
Монобанк, до п'яти місяців ви хотіли.
Угу.
Там мені треба буде тільки ваш номер телефону, цей номер у вас підв'язаний до банку.
Так, так.
Е, то я зараз зроблю тоді замовлення, це буквально там дві-три хвилини, і вам в Монобанку висвітлить, е, ну, вискочить віконечко, там підтвердити замовлення, сума замовлення, цей генератор буде коштувати, зараз я вам скажу, зорієнтую.
Угу. Угу.
Так, він на знижці.
Я навіть за ціну не запитала.
Так, за ціни ми не питали. Е, дивіться, він на знижці коштує двадцять три дев'ятсот вісімдесят п'ять.
Ага.
Якщо ми поділимо на вісім, на п'ять місяців, це е, зараз. Ділимо на п'ять місяців, чотири сімсот дев'яносто сім вам буде в місяць лізти Монобанк.
Клас. Супер, супер. Бо тому я би його купила, навіть якщо б він сто тисяч коштував, <laughs> тому що їх ніде нема. Е, супер, хорошо. А таксі викличете мені, щоб я не їхала до вас в Сокільники?
А куди вам треба доставки?
Е, це Мангуласківська, шістнадцять Б.
Е, а, зрозумів. Там може вам на таксі замов... ну, замовлю таксі і відправимо на таксі.
Супер.
Е, тоді вам, я так розумію, зараз треба залити мастило і трошки бензину включити, перевірити.
Так, якщо можна.
Без питань можна буде заводити, знаєте як, чи вам розказати, чи записати?
Е, да, було б супер, да, якщо б ви відео прислали, щоб я вже не напорола тут історії <laughs> з ним.
Я зрозумів. Ну, дивіться, я тоді буду його заводити і зразу запишемо відео, як завести його.
Угу.
Тут, в принципі, якщо ви забулися, на ньому на передній кришці є покрокова інструкція, як його завести з малюночками.
Угу.
Е, тобто, навіть якщо це не ви будете заводити чи ще хтось, то, відповідно, можна буде по інструкції.
Угу. Супер. Супер, дуже вам дякую. Тоді що, чекаю від вас повідомлення в Монобанк.
Я тоді, так, я тоді зараз роблю, вам має вискочити в Монобанку, ви підтверджуєте, відповідно, я тоді заливаю, ну, замовляю таксі, відповідно, до вас і це відправимо.
Угу. Супер, дуже вам дякую.
Все, дякую тоді вам за замовлення.
Та, гарного дня, до побачення.
Гарного дня вам. Дякую.
Ну, що я вам хочу сказати? Це реально один із таких впечатляючих видів е, сервісу, коли людина дійсно зацікавлена, вона дуже багато часу на дзвінку, видно, що не все одно людині, мені е, зроблять зараз абсолютно весь, да, сервіс і заправлять трошечки, і мастило, тому що я дівчинка, е, мені оце все заливати, я взагалі в душе не чаю, я не знаю, ніколи в житті не стикалась з генераторами, ми тільки ну, от, купили собі генератор, тому що у нас до цього була зарядна станція. Ну, вона не справляється, скажімо так, з усіма нашими потребами в салоні. Е, і я була приємно вражена. Скажіть мені, будь ласка, як вам молодой чоловік на тому кінці проводу?